Прошу? Ми тут знімаємо мій блог, але на тлі цього будинку ми вже знімали в грудні, допомагали збір проводити на цей будинок, і тому якби показуємо, що тепер, показуємо, що тепер тут. Дякую. Ну, гадаю, сьогоднішній випуск багато кому не сподобається. У ньому зовсім не буде про хороших хлопців. У ньому буде про проблеми з усіх сторін. І от з цієї сторони,
Українським чоловікам призовного віку за кордоном перестають надавати консульські послуги. Ем Зе Ес України оприлюднило заяву, що незабаром роз'яснить порядок отримання цих послуг. Усе через ухвалення нового закону про мобілізацію.
і от з цієї сторони також.
Чого мій чоловік должен служити? За таку як ти? Отдай документи і в Україну ти, служи.
У цій історії, що наше Міністерство закордонних справ красиве, що наші співгромадяни за кордоном, особливо в Польщі, також красиві. Саме тому, кого б ви не підтримували у цій історії, є всі шанси, що вам цей випуск не зайде. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні у своєму суб'єктивному блозі я хочу бодай спробувати зважено поговорити на тему, яку на тижні повністю затопило емоціями. Якщо спроби зважено говорити на суспільно-політичні теми в Україні вам до вподоби, то підписуйтесь на цей канал, ну і гайда офігівати.
Я офігів, Валера. Я офігів.
На випадок, якщо ви геть не в курсі хронології, то ще у понеділок «Дзеркало тижня» написало, що перший заступник міністра закордонних справ Андрій Сибіга розіслав листа закордонним дипломатичним установам про те, що треба припинити надання консульських послуг чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років. При цьому «Дзеркало тижня» опублікувало і самого листа. Ну і після цього, згідно з листом, понеслося.
Що тут найперше впадає у вічі? Ну, зокрема, те, що цього листа підписав саме Сибіга. Бо, бачите, Андрій Сибіга ще до дванадцятого квітня працював в Офісі президента заступником Андрія Єрмака. І то давно працював, ще з травня дві тисячі двадцять першого.
Я відповідальний своєю чітким функціоналом і компетенцією. Це сфера зовнішньої політики.
І от минуло лише десять днів відтоді, як Андрій Сибіга посів посаду першого заступника міністра закордонних справ і одразу вистрілив ось таким от пострілом. Ну, не вірю я в те, що це просто збіг. Але не подумайте, я не намагаюся зараз намалювати якусь таку конструкцію, в якій у нас в М З С є хороший Кулеба і поганий Сибіга. Тому що сам міністр закордонних справ Дмитро Кулеба взявся чи то обґрунтовувати, чи то виправдовувати ось це рішення відмовляти в консульських послугах.
Як це виглядає зараз? Чоловік призовного віку виїхав за кордон, показав своїй державі, що питання її виживання його не обходить, а потім приходить і хоче отримати від цієї держави послуги. Так не працює. У нас в країні війна. Перебування за кордоном не звільняє громадянина від обов'язків перед батьківщиною. Саме тому я вчора доручив вжити заходів щодо відновлення справедливого ставлення до чоловіків мобілізаційного віку в Україні та за кордоном. Це буде чесно.
Чесність, справедливість – це чудові, прекрасні категорії. Суспільство в нас на них радо відгукується і надто зараз. Але що у нас із законністю? Бо бачите, друге, що одразу впадає у вічі в листі Андрія Сибіги, це те, що своє доручення він обґрунтовує необхідністю отримання додаткових роз'яснень щодо положень нашого нового мобілізаційного закону. Тільки от проблема в тому, що ті нові положення мобілізаційного закону набувають чинності тільки вісімнадцятого травня. Тобто припинити консульське обслуговування громадян України вирішили на підставі закону, який ще не набув чинності. Тут процитую коментар з цього приводу старшого викладача кафедри міжнародного і європейського права Могилянки, колишнього заступника міністра юстиції Сергія Петухова.
Таке поспішне застосування закону викликає запитання. В листі М З С, який опублікувало «Дзеркало тижня», якщо він є справжнім, є посилання лише на положення Конституції про обов'язок громадян України захищати батьківщину. Водночас це положення не надає права застосовувати закон, який ще не набрав законної сили. Тому питання до такого застосування закону є.
І, і роз'яснення, які наразі були надані, ну, не є чіткими і зрозумілими.
Я дозволю собі тут бути менш дипломатичним у формулюванні. Обмежити права громадян на підставі закону, який ще не набув чинності, це просто феєрія якась. І спроби представників влади якось це виправдати, як от від народного депутата від «Слуги народу» і голови комітету з питань зовнішньої політики Олександра Мережка, це обійняти і плакати.
Можливо, просто іншого виходу не було. Ну, уявіть собі ситуацію, що є якийсь час перед тим, як закон набирає чинності, і вони одразу побігли вирішувати всі ці питання до того, як закон набере чинності. Тобто це спричинило б якийсь хаос, можливо. І тому, я так думаю, що ем зе ес вирішило трошки запобігти цьому, взяти такий тайм-аут.
Знаєте, з таким самим успіхом і приблизно таким самим обґрунтуванням консульські послуги можна було би рубанути на підставі того, що у Верховній Раді просто зареєстрували законопроект. Ну бо якщо вже вирішили обмежувати права громадян на підставі закону, який ще не набув чинності, то за великим рахунком, яка різниця, на якому етапі він ще не чинний? Так, друзі, питання законності потрібно піднімати, навіть якщо вам особисто таке рішення щодо українських чоловіків за кордоном видається чесним і справедливим. Зрештою, Дмитро Кулеба апелює саме до чесності і справедливості тому, що більше немає до чого апелювати. Але чесність і справедливість, які не ґрунтуються на законі, ба навіть вимагають його порушення, це прямий шлях до повної сваволі. Бо сьогодні вам може подобатися якесь незаконне рішення, воно може здаватися вам справедливим. Але що ви будете робити, якщо завтра інше незаконне рішення вам таким уже не виглядатиме? До чого ви будете апелювати, якщо практика чхання на закон висікається в граніті? До власних своїх персональних уявлень про чесність і справедливість? Ну, good luck!
Uh, we have open and very constructive talks.
Проблема в тому, що наша чинна влада взяла собі на озброєння так звані політико-правові рішення ще задовго до повномасштабної війни. Власне кажучи, президент Володимир Зеленський і розпочав свою каденцію із такого справедливого політико-правового рішення, коли е, в дуже креативний спосіб розпустив Верховну Раду.
Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання.
І це стрімко веде нас до ситуації, коли правила гри в суспільстві встановлюються не законами, а капризною грою влади у справедливість в ручному режимі. Але не сприйміть оте все, що я щойно сказав, як слово на захист наших братів за кордоном. О, ні-ні, мені є що сказати і з їхнього приводу, особливо щодо тих, які в Польщі. Ви знаєте, я з великим зацікавленням знайомився з коментарями наших українців у Польщі в репортажах Радіо Свобода.
Говорят, техни- по техническим причинам не выдают.
Кажуть, що з технічних причин не видають паспорти, і все.
Э, Народ очень недоволен, разъярен.
Народ дуже незадоволений, злий, говорили навіть, що хочуть штурмувати просто. От так виглядає.
Говорили даже, что хотят.
Тут одразу згадуєш, як ті ж таки українці в Польщі старанно відводили погляд, коли польські фермери блокували польсько-український кордон, розсипали українське зерно і загалом займалися різною антиукраїнщиною. Тоді це все не торкнулося наших українців за кордоном настільки, аби вони проявили активність. А отут от з'явилася несправедливість, і вони прямо готові піднімати консульський майдан. Бачите, справа в тому, що, очевидно, вони здатні проявляти цю активність, тільки потрібно зачепити правильну струнку у їхніх душах. І ця струнка не там, де інтереси і питання виживання держави. Вона там, де бринить: «Ей, держава, ти чо, ти мені винна?» Що у них можуть бути якісь обов'язки перед державою, це їм на думку, очевидно, не спадає. Ну бо справді, які можуть бути обов'язки перед державою, в якій тотальна корупція, і взагалі це не наша війна, це політики винні, що її допустили.
Зараз дуже сильна корупція в Україні. І той, хто зараз знаходиться, саме Зеленський, Єрмак, його е, зелена команда, вони е, окупували зараз Україну і роблять все, щоб знищити український народ, українську націю і українську землю. Зараз в цей час мають воювати не люди, мають воювати, а має техніка. І опять же, для чого створені президенти, для чого створені депутати? Для того, щоб війни не допустити.
Зручно це все, дуже зручно. І знаєте, останніми днями доводилося багато чути, що, мовляв, не треба сіяти розкол між українцями, не треба нападати на своїх. І справді, на своїх, мабуть, нападати не варто. Але у мене запитання, а в який спосіб ось це свої?
Чого мій чоловік должен служити? За таку як ти?
Отдай документы и в Украину ты, блядь, служи.
От що робить для мене цю жінку своєю? Те, що у неї є український паспорт, так і в дуже багатьох зрадників є українські паспорти, вони теж свої. Чи те, що вона, ймовірно, народилася і жила в Україні, так дуже багато з тих, хто перейшов на бік ворога не лише у побуті, але й на полі бою також, вони теж свої. Мені здається, нам варто трохи поміркувати про те, що взагалі означає свої. Отак, без зайвих емоцій, без агресії, просто поміркувати. Зараз маємо для цього хорошу нагоду. Я вже декілька разів рекламував на цьому каналі свій новий документальний фільм «Розслідування» про геноцидальний характер російської війни проти України. Геноцид як злочин може бути спрямований проти чотирьох видів груп – проти етнічної, національної, расової і релігійної. У двох випадках тебе знищують за те, ким ти є, за етнічним або расовим критерієм. У двох інших за те, ким ти себе вважаєш – національно чи релігійно. У фільмі ми наголошуємо на тому, що Росія намагається знищувати українців не за етнічним принципом, а за національним, тобто за критерієм цінностей і переконань.
What was happening in Bucha and other places was a deliberate targeting of people who we would consider as Ukrainians, not ethnically, but nationally. So activists, state officials, veterans, and even simply people who spoke Ukrainian or who were considered patriotic.
Бачите, нація за Бенедиктом Андерсоном – це уявлена спільнота. Тобто це група людей, які вірять у щось спільне, які, може, ніколи в житті і не познайомляться, і не перетнуться, але їх об'єднують спільні переконання, цінності і відчуття приналежності до однієї і тієї ж групи. І от у мене запитання, чи справді до однієї і тієї ж групи за цінностями і переконаннями належать наші військові на фронті, наші, скажімо, волонтери в тилу, і ось ці от люди у Польщі, які у той час, коли українська нація перебуває під екзистенційною загрозою, кричать: це не наша війна, документи дай. От кажуть, що тепер ті люди вийдуть з українського громадянства і набудуть собі якесь інше громадянство. Ну, окей, з демографічної і економічної точки зору це, мабуть, проблема. Але з точки зору національної, ну от людина, яка насправді не відчуває себе приналежною до української нації, врешті позбудеться і українського громадянства. Ну ок, логічно.
Звісно, це стосується не усіх українців за кордоном, і я гадаю, що навіть не більшості. Але от тих, для кого це все не їхня війна, ми на цьому тижні побачили дуже добре. І я думаю, що це справді хороша нагода, знову ж таки, без агресії, без ненависті поміркувати над тим, а чи справді вони є для нас своїми і рідними, чи справді вони належать до української нації, чи є щось таке страшне у тому, щоб сказати, вони для мене чужі. Ну і ще раз, ці важливі міркування точно не скасовують того, що Міністерство закордонних справ явно заплило за буйки, обмеживши права громадян на підставі закону, який ще не набув чинності. Так, це проблема. Але раз ми вже маємо нагоду про таке поміркувати, то давайте поміркуємо. Таке залишу цього разу відкрите закінчення. Якщо захочете, можемо продовжити дискусію в коментарях під цим відео. Або, якщо хочете, можете подивитися отой фільм розслідування, про який я згадав трішечки раніше. Посилання на нього також залишу в описі під цим відео і в коментарях під цим відео. На наступному тижні планую також опублікувати на каналі свій попередній документальний фільм розслідування про українських дітей, яких застрелили російські військові. Я розумію, що це дивитися важко, але це дивитися потрібно для того, щоб розуміти, що ця війна дійсно стосується нас усіх. Як ви могли зрозуміти із початку цього випуску, на тлі цього будинку ми вже знімали у грудні дві тисячі двадцять третього, коли він сильно постраждав від чергової російської атаки на Київ. Тоді ви долучилися до збору коштів на його відновлення і на потреби мешканців цього будинку, і я дуже вам за це дякую. І принагідно нагадую, що нам потрібно постійно продовжувати підтримувати наші сили оборони. І пам'ятати, що ця війна, вона не за українську владу і не за окремих її представників, а за саме наше право на існування. До зустрічі! Слава Україні!
Хей, хей, на канал підпишись і дзвіночок постав, коментуй, не скупись, і донатик відправ у MokRec. Валерочка, Валера, я офігів.